Я являюсь керівником служби спеціалізованої «Притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі «Оберіг» з мобільною бригадою. Наша служба була створена з метою забезпечення соціально-психологічної адаптації постраждалих осіб, надання їм тимчасового притулку, надання соціальних послуг з консультування, кризового та екстреного втручання, а також соціальної профілактики відповідно до потреб постраждалої особи. Ми проводимо свою діяльність за такими напрямками, як створення безпечних умов для перебування постраждалої особи, надання психологічної допомоги, забезпечення в разі потреби надання медичної допомоги, організацію надання юридичних послуг, консультацій правової допомоги і таке інше. В складі нашої служби працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги постраждалим. В складі психолога, соціального працівника та водія. Мобільна бригада надає соціальні послуги шляхом проведення консультації за допомогою телефонного зв'язку, а також з виїздом безпосередньо до місця перебування чи проживання постраждалої особи. Основними завдачами мобільної бригади – надання психологічної допомоги, інформування постраждалих осіб щодо послуг, які вони можуть отримати, їхніх прав тощо, а також проведення інформаційно-просвітницької роботи, у тому числі серед населення, шляхом розповсюдження інформаційних матеріалів, консультацій тощо. Користуючись нагодою, хочу привітати своїх колег, всіх працівників соціального захисту з нашим професійним святом. Побажати насамперед терпіння, здоров'я, підтримки сім'ї, а також самого головного, чого потребують всі мешканці України – мирного неба. Зараз ми перебуваємо в одному з закладів соціального захисту, так званому соціальному готелі, де знайшли притулок внутрішньо переміщені особи, які в зв'язку з військовою агресією Росії проти України були вимушені покинути або чи окуповані території, чи території, на яких ведуться бойові дії. В зв'язку з існуючою потребою, завдяки фінансуванню із міського бюджету, з державного бюджету, завдяки налагодженій співпраці з благодійними організаціями, фондами ООН, МОМ, Право на захист, Восток СОС, перепрошую, якщо когось забув, підтримали створення цих закладів, завдяки чому було проведено необхідні ремонтні роботи, закуплено обладнання, в тому числі для створення умов для осіб з інвалідністю, підйомники, спеціалізовані ліжка тощо.
Е, На даний час тут проживає близько трьохсот е, таких людей. Це і сім'ї багатодітні, це і одинокі престарілі люди, це і особи з інвалідністю. Раз в тиждень е, приїжджає магазин, де люди можуть все необхідне закупити. В найближчих планах відкриття перукарні, а також взуттєвої, взуттєвої та швейної майстерні. Е, е, Також тут ство- у нас було створено умови для дистанційного навчання діток. Е, Було проведено інтернет, продовжуються ремонтні роботи та облаштування додаткових приміщень, так як ми бачимо, що ця потреба є. Е, Нові люди все прибувають і прибувають, їм також необхідно створювати необхідні умови.
Вже рік тут. двадцять п'ятого жовтня був рік, як я вже тут, з Херсонської області, з Чорнобаївки самої. Я одна тут е, з двома дітками. І сестра тут е, моя, теж двоє діток, це племінник. <laughs> Граюся з ним. Мені подобається тут. Спокійно, воздух, во-первых. Тут ліс, гарно. То приїжджає магазин, і ми ходимо, купуємо щось дітям, в основному і молочку, ну таке все. Персонал, всі, начальство хороше, е, допомагають. е, У нас тут е, все облаштовано, е, все є, тобто тут все гарно.